Доброго дня, дорогі друзі! Як ви там? Сьогодні я випускаю перше відео в новому році. Вітаю вас на своєму каналі EMILI. Дякую вам, що заходите і підписуєтесь. І ви не помилились, тому що ми разом з вами будемо готувати дуже смачні блюда. Сьогодні ми приготуємо м'ясо. А як ми його приготуємо, зараз я буду показувати, ну, поетапно. І так, на вершковому маслі ми зараз підсмажимо наше м'ясо. Так, виклала я м'ясо, зараз ми його присолимо. Так, з обох сторін будемо ми його присалувати і поперчимо. Так, а зараз натрем чесничка ще сюди. І так, я виклала натертий чесничок на наше м'ясо. І зараз ми доведемо це м'яско до золотистого кольору з обох боків. Уже аромат такий йде. М-м-м, чесничок так дуже смачно пахне. Так, чекаємо. Перевернула на інший бік, посолила, поперчила. Чесничку там достатньо, так що я більше не додавала. І чекаємо, коли воно підсмажиться. Потім будемо викладати в форму і запікати в духовочці. Але зараз ми підготуємо цибульку. Так, підготуємо таку подушку для нашого м'язка. Зараз трішки цибульку присолимо так і поперчимо. Так. І додамо соєвого соусу до цибульки. Так, перемішаємо.
Так. Це така в нас буде подушечка із соєвим соусом для м'язка, щоб воно запікалося. І так, викладаємо м'ясо. І ще я забула сказати, що поверх цибулі ми ще кладемо яблучка обчищені і порізала я такими кубиками. А зараз уже на яблучка викладаємо м'яско. Зверху можна покласти журавлину, але в мене немає сьогодні журавлини. Я покладу червону смородину. Ось так. Вона таку кислинку додасть. Все. Ставимо в духовочку запікатись на двадцять хвилин при температурі двісті градусів, а потім при сто вісімдесят десь годинку воно у нас буде запікатись. А ще приготуємо картошечку до нашого м'яса. Ось зараз я покришила такими кубиками. І що ми зробимо? Зараз покладемо масличко вершкове. Так. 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 Трішки водички додамо. І поставимо в духовочку під фольгою. Нехай вона запікається, картошечка, наша картопелька. А потім іще додамо до неї заливочку. Заливка для нашої картопельки буде така. Ось я розбила три яйця, зараз ми їх розмішаємо. Так.
Це для картопельки. Коли вона напівготова буде, потім ми зальємо, щоб вона запеклася ще з такою заливочкою. І буде вона служити нам гарніром до м'язка. Так. Тепер додамо ми йогурта. Можна молочка додати. Я добавлю йогурт, у мене грецький. Без всяких добавок тут просто чистий грецький йогурт. Так, посолимо. Картопельку ми не солили, коли ставили, посолимо заправочку. Так, і поперчимо. Перемішаємо. Ще йогурта додамо. Мабуть, увесь ми його сюди. Тут у нас е, скільки грам? Так, ну я потім напишу. А скільки тут грам? Щось я не бачу. Ну, добре, я потім напишу, скільки я додала. І ще ми сюди додаємо натертий твердий сир. Так, перемішуємо. Ось така заливка буде у нас до картопельки. М'ясо наше готове, таке смаковите на вигляд, соковите. М-м-м, дуже гарне м'яско вийшло. Картопелька ще в нас запікається, потім ми ще її зальємо заливочкою і будемо чекати, потім уже будемо готувати блюдо для презентації. Так, картошечку вийняла з духовочки. Зараз ми зальємо нашою заливочкою. Так.
Так. Тепер уже ми без фольги поставимо в духовочку, нехай вона зарум'яниться, візьме, візьметься такою корочкою, і вже картошечка буде нам готова. Так, ставляємо в духовочку. Ось і картопелька наша готова, уже вона зарум'янилась і доведена до готовності. Тепер будемо формувати блюдо для обіду. Ну от і приготували ми, дорогі друзі, повноцінний обід. Починали із м'язка, потім картопелька. І у нас ось таке получилося блюдо. Картопелька, м'язко, а також я додала сюди ту цибульку, де готувалося м'язко, і яблучка. І дуже смачно воно получилося, ви знаєте. Так що я б радила вам, приготуйте, будь ласка, дома. Я думаю, що вам сподобається. А вам дякую, що ви заходите на мій канал, підписуєтесь. Я завжди рада вітати вас на своєму каналі. А ось це блюдо ми приготували перше в цьому році. Так що я вам бажаю смачних обідів, смачних вечер, а також смачних сніданків. Заходьте частіше на мій канал EMILI. Я буду дуже рада зустрічі з вами і з новими рецептами на своєму каналі. А на сьогодні до побачення! Смакуйте! Смачного вам і до нових рецептів!